Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти, згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Вимкну п'ятий раз будильник, неможливо зранку встати. Не в ресурсі, не в потоці, але треба працювати. Тільки я за роботу, тут балістика зі сходу. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти, згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Ввечері як тут триматись, наче били цілий день. Чай, вечеря, ліжко мрії, ніби наче я окей. Стомленою на подушку опустилась голова, але десь піднялись міги та пі... всі на. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти, згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Колись усядуться всі міги, мопеди не жужжатимуть. Згадаємо про мрії, а на болотах жаби квакатимуть. Вдома будуть рідні з часом, біль наша вщухатиме, та житимемо в мирі, країна процвітатиме.
О, і череп, да, оце клас. Це наш ворог, ми його ніжно любимо і ніжно вбиваємо. Вероніка, ніжно вбиваємо. Да. Ми кажемо, він не має права на життя, бо він нам жити не дає, правильно? Пам'ятаєте, як включать мікрофони? Не забудете? Ну нормально став, не треба крестиком ножки ставити.
Увага!
Для вас усі квіти на світі, шановні мої вчителі.
Щасливі, ми дякуємо долі, що ви є такі на землі.
Що ви кажете учням, коли вони списують?
Не треба так.
Ваші враження, коли ви перевірили контрольні твори?
Як ви проведете свої осінні канікули?
Я піду в далекі гори на широкі.
Як ви підтримуєте колег у важкі робочі моменти?
Ваші думки в день останнього дзвінка.
Найкращий день мого життя.
Що ви плануєте робити з учнями на уроках хімії?
Ой, чар зілля, чар зілля зелене.
Як ви себе відчуваєте після сьомого уроку?
Додому я просилася.
Які оцінки дітям ви ставите найчастіше?
Як ви подаєте матеріал для шостого класу?
Черепаха, ака, ака, у воді сиділа, їла.
Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
Цей сон, цей сон.
Ваші враження від ведення уроків для п'ятих класів?
Піду втоплюся у річці глибокій. Шелка.
Ваші бажання на першому уроці?
Про що ви мрієте в кінці навчального року?
Ната, Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі.
Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаємо з днем народження!
Дякую.
Бажаємо вам сил, наснаги, гарного настрою, натхнення, здійснення мрій.
Дякую велике за гарне побажання.
Наша мрія про те, щоб ви зараз розповіли нам дуже цікаву, веселу, гуморну історію із вашого життя. Будь ласка, Сергію Володимировичу.
Ну, давайте розповім. Була цікава історія. Це мені розповідав наш побратим, а він сам із Чернівців. Прийшов в Чернівцях в тероборону місцевий афроукраїнець. Місцевий, там народився, виріс, жив. Ну, записався. Ну, хто же журналістів не приїжджає, його ж бачать і зразу до нього думають, що іноземець. Вони йому вже до такої ступеня набридли, ну от черговий же журналіст до нього причепився, він повертається. Ти, каже, що, каже, людина добра, каже, не бачиш, каже. Я, каже, тут, каже, місцевий, каже, негро-бандерівець.
І йому повірили?
Думаю, що так. <laughs> У нього була щира українська мова.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Ваші думки в день останнього дзвінка.
Найкращий день мого життя.
Що ви плануєте робити з учнями на уроках хімії? Е...
Як ви себе відчуваєте після сьомого уроку?
Додому я просилася.
Які оцінки дітям ви ставите найчастіше?
Як ви подаєте матеріал для шостого класу? Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
Ваші враження від ведення уроків для п'ятих класів?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукаю.
Ваші бажання на першому уроці.
Про що ви мрієте в кінці навчального року?
Ната, Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі.
Доброго дня!
Тим, а він сам із Чернівців. Прийшов в Чернівцях в тероборону місцевий афроукраїнець. Місцевий, там народився, виріс, жив. Ну, записався. Ну, хто же журналістів не приїжджає, його ж бачать. І зразу до нього думають, що іноземець. Вони йому вже до такої ступеня набридли, ну, от черговий же журналіст до нього причепився, він повертається. Ти, каже, що, каже, людина добра, каже, не бачиш, каже. Я, каже, тут, каже, місцевий, каже, негро-бандерівець.
І йому повірили?
Думаю, що так. У нього була щира українська.
Добре, дякую.
Ти згадай, як добре було нам з тобою, де ти давай разом чекати. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш, інакше ніяк буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємо світ.
Навіть не уявляєте, як люди інколи схожі на братів своїх менших.
Зараз ви в цьому утвердитеся.
Учні під час лінійки на перше вересня.
Задні парти під час контрольної роботи.
Ніч перед контрольною. Ура! Канікули!
Не ставте двійку. У нашій адміністрації все під контролем.
Техніка безпеки під час фізкультури.
В сусідню школу на повітряну тривогу.
Коли дізнався масштаб всього домашнього завдання. Коли дізнався масштаб всього домашнього завдання.
Учні після перерви, побачивши, як вчитель заходить в клас.
Коли в одинадцятому класі думав, що ти розумний, але не згадав табличку множення.
Вчителі після отримання заробітної плати.
Учні під час перерви у їдальні.
Коли дуже хочеться вийти в сільпо, але не можна.
Коли не встигаєш в школу і квапиш водія тролейбуса.
Коли спав чотири години і поставили вісім уроків.
Щасливі вчителі! З ним свято!
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти згадай, як добре було нам з тобою.
Вже осінь завітала в Україну і золото покрила всі сади. Лелеки полетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих вічних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати статус всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля Сьогодні похилилась до землі, уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі, вам, дорогі любі вчителі, вам, дорогі любі вчителі. Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.